двадцять дев'ятого травня, тобто понеділок, єгер мисливського господарства «Губарт», що розташовано поблизу села Берегуйфолу Берегівського району, виявив біля годівниці труп загиблої свиноматки. Ну, відразу наші спеціалісти виїхали, провели відповідне ну, патологічне, патологоанатомічне вскриття даної свиноматки, відібрали матеріал, направили, терміново направили в Київ до Державного науково-дослідного інституту лабораторної діагностики та ветсанекспертизи, яка тридцятим числом експертизою підтвердила, що да, дійсно даної свиноматки, з матеріалу відібрано в даної свиноматки виділено вірус африканської чуми свиней. Тобто підтверджено захворювання на африканську чуму свиней. На сьогоднішній день більше там випадків чи трупів загиблих свиней, чи відсталих, чи інших не виявлено. Але тим не менше, відповідно до діючої інструкції про заходи щодо профілактики та ліквідації африканської чуми свиней, тридцятого травня було проведено, тобто, вибачаюсь, не тридцятого, тридцять першого травня було проведено засідання Державної надзвичайної протиепізоотичної комісії при Берегівській держ-, райдержадміністрації. І відповідно до діючої інструкції було розроблено і затверджено заходи по ліквідації даного захворювання. Що воно в себе включає? Включає нам в себе те, що в цьому на території цього мисливського господарства будуть проведене знищення всього поголів'я диких свиней. Ну, по даним, які надані представниками мисливського господарства, на сьогоднішній день разом з приплодом там утримується біля ста голів. Також було зобов'язано навколишніх користувачів навколишніх мисливських угідь, які теж були присутні на засіданні цього, це терміново організувати бригади, провести обстеження території своїх мисливських господарств на виявлення загинувших диких свиней чи підозрілих в захворюванні тварин. Наші спеціалісти в навколишніх селах вже сьогодні закінчили проводити подвірний обхід населення, попереджати людей по небезпеку занесення на своє дворогосподарство збудника африканської чуми свиней, які потрібно здійснювати заходи. Заходи надзвичайно прості – це обмежити доступ до утримання свиней сторонніх осіб, тобто обмежити коло осіб, які Мають доступ до свиней домашніх, ні в якому разі не використовувати боїнські і кухонні відходи в годівлі свиней і, відповідно, інформувати про всі випадки захворювання чи підозрінні в захворюванні домашніх свиней, інформувати ветеринарних спеціалістів, не займатися там самолікуванням чи десь там, не дай Бог, десь різати, десь інші ці питання. Це для людей це захворювання абсолютно не шкідливе, воно люди на африканську чуму свиней не, не хворіють. І тим більше ми зобов'язали всіх власників тварин, значить, ми заборонили переміщення свиней чи продукції із свинини в даному регіоні, та взагалі в всьому регіоні без відома ветеринарних спеціалістів, без видачі їм відповідних ветеринарних документів на проведення цих заходів.